Слухайте з вірою це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О всемогутній Царю Небесний, творче всього сущого, вічний Отче, що на престолі світла сидиш і правиш віками, перед Твоєю величністю і нескінченною мудрістю ми грішні недостойні кланяємось, благаючи про милість Твою нескінченну. Пишіть імена та прохання в коментарях. Освяти нас промінням своєї благодаті, очисти серця наші від усякої скверни і подаруй нам силу долати спокуси земні, щоб ми, відвернувшись від шляху гріховного, ішли стежками праведності, що ведуть до Твоїх небесних обителей. Владико Вседержителю, щедрий дарувальнику життя, Ти, що наділяєш нас милістю Твоєю безмежною, ведеш через терни до зірок вишніх, ми благаємо Тебе, облий нас росою Твоєю благодаттю, щоб ми, зцілені від недуг, зміцнені у вірі та надії, могли з любов'ю в серці служити Тобі та ближнім. Вкрий покровом Твоєї опіки наші домівки, збережи нас від усякого зла та спокус, наповни наші серця миром і спокоєм, щоб у наших родинах завжди панувала любов, злагода та взаєморозуміння. О вічний лікарю душі тіл, ми припадаємо до Твоїх ніг, благаючи про зцілення від усіх хвороб та немочей, які терзають як тіла, так і душі наші. Наділи нас силою Твого Святого Духа, щоб ми, укріплені Твоєю благодаттю, з радістю несли тягар повсякдення, підносячи очі наші до Тебе, джерела нашої надії та спасіння. Господи всемогутній, заступнику наших душ, благаємо Тебе, оберігай наших рідних і дітей від усіх небезпек і спокус цього світу, надай їм мудрості, сили, здоров'я та витримки у всіх їхніх починаннях, щоб вони завжди пам'ятали про Твою присутність у своєму житті та керувалися Твоїми законами. О покровителю воїнів, ми молимо за наших сміливих захисників, що стоять на сторожі миру та незалежності нашої країни, наділи їх силою, мужністю та непохитною вірою, щоб вони могли перемогти ворога та повернутись перемогою додому. Благослови Україну миром, процвітанням та єдністю, щоб ми, згуртовані спільною метою, плекали землю наших предків та передавали її наступним поколінням у мирі та злагоді. О всесильний Боже, джерело всього живого, прийми наші молитви, вислухай благання наших сердець і подай нам Твою безмежну милість і благословення. Нехай Твоя свята воля здійснюється в наших життях, як на небі, так і на землі. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву як благоуханну жертву сердець наших, що возвеличують Твоє неперевершене ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Від віків і до віків Ти є нашим пристановищем і силою, світлом у темряві, надією в розпачі. Твоя мудрість безмежна, і Твоє милосердя нескінченне. Ти створив небо і землю, море і все, що в них є, свідченням Твоєї слави і любові до нас недостойних. Ми вклоняємось перед Твоєю величчю, визнаючи нашу неміч і гріховність, але з вірою в Твоє безмежне милосердя. Прости нас, Господи, за всі наші гріхи свідомі та несвідомі, якими ми засмутили Твоє святе серце. Очисти нас від усякої нечистоти душі та тіла, і дай нам силу йти шляхом Твоїх заповідей, з любов'ю і страхом Твоїм. Надихни нас, Господи, на добрі діла, щоб ми могли служити Тобі, не лише словами, але й серцем і діяннями. Дай нам мудрість, щоб розпізнавати Твою волю в нашому житті і силу, щоб виконувати її з радістю. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за втіху скорботних, за визволення страждаючих. Благослови нашу країну, дай мудрості і керівникам, щоб вони правили в справедливості та милосерді, пам'ятаючи про Твоє слово і закон. Особливо молимося за наших братів і сестер у вірі, щоб їхні серця були наповнені Твоєю любов'ю і миром, щоб вони могли бути світлом у темряві для тих, хто ще не знає Тебе. Прийми, Господи, нашу подяку за всі Твої благодіяння, за щоденну опіку і за невимовну любов до нас. Ми покладаємо наші надії на Тебе, знаючи, що Ти є нашим заступником і Спасителем, нашою вічною радістю і миром. Слава Тобі, Господи, за все в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, світла безконечного і любові вічної, Ти, що сієш зірки на небесному склепінні і керуєш обертанням віків, прийми нашу скромну молитву вознесену сердець, що прагнуть Твоєї милості та прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, великий Владико, Твоя милість не має меж, і Твоє милосердя простирається на всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Ти, що прийняв на себе біль людський і гріхи світу, дарував нам викуплення Твоєю жертвою на хресті, відкриваючи двері до вічного життя. Ти, Господи, вчинив чудеса, що перевершують розуміння, воскрес з мертвих, переміг смерть, дарувавши нам надію та віру в життя вічне, Твоє воскресіння, знамено Твоєї перемоги над темрявою, свідчення Твоєї божественної могутності. Ми прославляємо Тебе, Ісусе, за Твої нескінченні чудеса, за ласку, що Ти щедро розливаєш на всіх нас, за Твоє невимовне терпіння і незмірну любов. Нехай кожне серце, що б'ється, відгукується любов'ю до Тебе, а кожна душа прагне бути ближче до Твоєї святості. О Господи, Ти світло в темряві, надія серед відчаю, утіха в болі та стражданні. В Твоїй присутності знаходимо мир і спокій. В Твоїх обіцянках віру в майбутнє, що веде нас через терни до зірок вічності.
Прийми, всемогутній, нашу подяку за всі благодаті, що Ти щедро нам даруєш, за кожен день, наповнений Твоєю присутністю, за кожен момент, коли Твоя нескінченна любов веде нас через випробування життя. Нехай наші серця будуть відкриті до Твоєї волі, наші душі сповнені прагнення слідувати за Тобою, а наше життя відображенням Твоєї любові та милості. Допоможи нам бути світлом для інших, нести добро та надію в цьому світі, слідуючи Твоєму прикладу безмежної любові та жертовності. Благослови нас, Господи, і всіх, хто шукає Твого обличчя, хто прагне пізнати Твою істину та жити в згоді з Твоїм Словом. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твоя мудрість веде нас через життєві випробування. Пресвята Богородице, заступниця і молитовниця перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви та проси за нас грішних, щоб ми, зміцнені благодаттю Господньою, могли прославляти Його ім'я в усі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченно милосердний і повний благодаті, перед Твоїм світлим обличчям я стою серцем, сповненим віри, надії та смирення. Ти, що пролив свою кров за гріхи наші, прийми моє щире покаяння і благаю Тебе, омий мене від усякої нечистоти душі та тіла, вдихни в мене світло Твоєї правди, щоб крок за кроком слідувати за Тобою, відкриваючи шлях до істинного життя. Господи, Ти знаєш всі тривоги мого серця, всі мої потреби та сподівання. Прошу Тебе, благослови всі мої починання на добро, обдаруй мене мудрістю та силою, щоб кожен мій вчинок служив на славу Твою. Захисти мою сім'ю від усіх видимих і невидимих ворогів, огорни нас своєю непроникною опікою, зберігай від усякого зла та спокус. Великий цілителю, принеси утіху та зцілення всім, хто страждає від хвороб тіла та душі. Вислухай молитви наших сердець, даруй нам здоров'я та силу, щоб ми могли служити Тобі та ближнім у любові та милосерді. Господи, у ці складні часи оберігай наших хоробрих захисників України, дай їм силу та мужність перемогти ворога. Благослови нашу країну миром та стабільністю, веди нас шляхами правди та світла, щоб ми, об'єднані любов'ю та вірою, будували майбутнє гідне Твоїх обітниць. Вчини, щоб ми завжди пам'ятали про необхідність бути милосердними, поділяти турботу та любов з тими, хто поруч, піклуючись про рідних та дітей, надихаючи їх на добрі вчинки та вірність Тобі. Освітли нас світлом Христовим, щоб ми зросли в вірі та любові, відчували Твою присутність у кожному моменті нашого життя. Дай нам силу відмовитися від гріховних бажань, підкорити власну волю Твоєму проводу, аби кожен наш крок був кроком до Тебе. Продовжуючи свою молитву, висловлюю безмежну подяку і славу Тобі, Отцю і Сину і Святому Духу, нероздільній Трійці за все, що Ти даруєш нам щодня. Нехай буде благословене ім'я Твоє навіки, а Твоя безмежна любов і милосердя супроводжують нас у всіх наших починаннях. Амінь.
Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву, як жертву духовну від сердець, що Тебе величають. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що світилами небесними прикрашаєш безмежні височини і милістю Твоєю гортаєш цю землю, почуй нас, що в убозтві серця свого до Тебе підносимо руки наші, благаючи, осяй нас світлом Твоєї вічної премудрості, навчи нас істинного шляху, щоб, крокуючи ними, завжди перебували у Твоєму світлі. О великий Бог, Творець неба і землі, Ти, що владарюєш над усім створінням із безмежної любові, благослови нас Твоєю безкрайньою милістю, щоб ми, будучи осяяні Тобою, могли стати світлом для ближніх, відображаючи Твою любов у своїх діях і словах. Даруй нам силу і мужність бути вірними свідками Твоєї слави у світі, що забуває про Тебе, щоб через наш приклад більше сердець відкрилися для Тебе. Помилуй нас, Господи, і очисти наші серця від усякої неправди та гріха, щоб ми могли безперешкодно підносити до Тебе молитви наші, як діти, що покладають усю свою надію на батьківську любов, насити наші душі святим покоєм, щоб у тиші серця ми завжди чули Твій голос, ведучи нас через життєві бурі до безпечної пристані Твоєї волі. Освяти, Господи, наші думки, слова і діла, щоб у всьому ми прославляли ім'я Твоє святе. Нехай наша віра буде непохитною, наша надія вічною, любов безкорисливою, щоб у єдності з Тобою ми знайшли справжній мир і благодать. Посилай нам Твою допомогу в усіх потребах, щоб ми, перебуваючи в випробуваннях, ніколи не втрачали віри в Твою всемогутню силу і милосердя. Благослови, Господи, нашу країну, наш народ, усіх правителів і воїнів, що оберігають мир і спокій нашої землі. Даруй їм мудрість, силу і витримку виконувати свій обов'язок з честю і гідністю. Нехай Твоя милість буде з усіма нами, освітлюючи наш шлях до спасіння, щоб у день свого пришестя Ти зміг прийняти нас у царство своє, де не буде більше болю, ні смутку, але життя вічне, в радості й славі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з небес зійшов, аби нас грішних спасти, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що несеш світло у темряву, що даруєш надію серед зневіри, прийми наше прославлення і подяку. Ти, чия велич наповнює всесвіт, чия милість безмежна, ми вклоняємося Тобі, прославляємо Твоє святе ім'я. Ти, що чудесами своїми явив нам шлях правди і любові, вчини, аби ми завжди пам'ятали про Твою жертву, про Твою безконечну любов до нас. О Господи, Ти, що зціляєш рани душі і тіла, пошли свій мир у наші серця, допоможи нам віднайти силу вірі, надію в молитві, любов у вчинках, Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, керуючи нашими кроками на шляху до Тебе. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою нескінченну мудрість і праведність, за те, що Ти є пастирем нашим, що ведеш нас через терни до зірок, через випробування до спасіння. Ти, що жертвою свою відкрив нам врата небес, вчини, аби ми завжди були варті цього великого дару. О Ісусе, Ти, що воскрес із мертвих, подолавши смерть, даруй нам віру в безсмертя душі, віру в перемогу добра над злом, світло над темрявою. Нехай Твоє воскресіння буде для нас вічним джерелом надії і відваги. Ми благаємо Тебе, вислухай наші молитви, зціли наші душі, наповни наші серця своєю нескінченною любов'ю. Пошли нам мудрість, щоб розпізнавати Твою волю, силу, щоб виконувати її терпіння, щоб не втрачати віри на шляху до Твого царства. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлено від віку до віку, і нехай кожне серце, що б'ється на землі, відчує Твою присутність, Твою милість і Твою любов. Амінь. О всемогутній Господи, владико неба і землі, початок і кінець усього сущого, перед Твоєю величчю ми недостойні слуги Твої, смиренно преклоняємо коліна свої, прославляючи Твоє невимовне ім'я. Ти єси джерело життя і вічного світла, і всім серцем благаємо Тебе, о Господи, прости наші гріхи, якими ми Тебе образили. Знаємо, що відхилились від Твоїх заповідей і заблудили у темряві своїх діянь, але віра в Твоє безмежне милосердя і любов до нас не згасає. О Господи, Вседержителю, Ти, що наділяєш нас благодаттю і милосердям, вклоняємось перед Тобою, просячи прощення та очищення від усякої нечистоти душі і тіла. Освіти наші серця променями Твоєї мудрості, щоб ми могли пізнати правдивий шлях, яким Ти нас ведеш. Ми благаємо Тебе, великий захиснику, огорни своєю всепроникаючою силою наші домівки та сім'ї, зберігаючи їх від усякого зла та небезпек. Нехай Твоє благословення буде з нами кожного дня, направляючи наші кроки у вирішенні повсякденних потреб та труднощів, даруючи нам здоров'я тіла і душі, зцілення від хвороб та захист від злих сил. О Боже, Ти, що є любов, огорни своєю опікою наших рідних і дітей. Обдаруй їх мудрістю, силою та витривалістю, щоб вони з гідністю долали життєві випробування. Дай нам силу і мужність підтримувати один одного в часи скорботи і радості. Благаємо Тебе, Небесний Воєводу, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами, захисти їх життя та здоров'я, наповни їх серця мужністю та відвагою. Нехай Твоя праведна рука веде їх у боротьбі за справедливість і мир на нашій землі. О Всевишній, ми усвідомлюємо свою слабкість і недосконалість. Перед Твоєю безкінечною силою і мудрістю мовимо Тебе, зміцни нашу віру, розшири наше розуміння Твоєї волі, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем і відкритою душею. Навчи нас жити в любові та гармонії один з одним, слідуючи за прикладом Твого Сина Ісуса Христа.
який є світлом світу і нашим Спасителем. Нехай буде благословенне Твоє ім'я, о Господи, навіки. Амінь. Всемогутній вічний Боже, Небесний Царю, Творче всього сущого, перед Твоєю величчю смиренно схиляємо голови. Ти, що обіймаєш безмежний всесвіт своєю присутністю, славимо Тебе, Господи, із глибин наших сердець. О, Пресвята Трійце, нероздільна єдина, прийми нашу похвалу і благовіння, Твоя милість безкрайня, Твоя доброта нескінченна, Ти даруєш нам життя кожного дня, наповнюючи його світлом і надією. Слава Тобі, Господи, за кожен подих, за кожен промінь сонця, що зігріває землю, за ніжний шелест листя і шум морських хвиль, що нагадують про Твою велич і могутність. Дякуємо Тобі за безмежні ласки, що Ти щедро посилаєш нам щодня, за Твою невичерпну любов і захист. Ми благаємо Тебе, Господи, обдаруй нас силою віри, твердістю надії та глибиною любові. Дай нам мудрість розпізнавати Твою волю в нашому житті, сміливість слідувати за Твоїм словом і витривалість у боротьбі зі спокусами. Захисти, Господи, наш народ і нашу землю від усякого зла та ворожнечі. Нехай Твоя благодать буде з нами, керуючи нашими діяннями та думками на славу Твого імені. Допоможи нам бути світлом у темряві, носіями миру та любові серед братів та сестер. Благослови, Господи, наших лідерів та усіх, хто приймає рішення, аби вони керувалися мудрістю і справедливістю, прагнучи добра для всіх людей. Навчи нас жити в гармонії з природою, берегти творіння, яке Ти нам довірив. Прийми, Господи, нашу подяку за кожного, хто проявляє любов і жертовність, служачи ближнім. Нехай їхні вчинки будуть прикладом Твоєї безмежної доброти для всіх нас. Освітли, Всевишній, наші душі світлом Твоєї мудрості. Нехай кожен з нас стане зерном, що проростає в землі Твоїх благословінь, приносячи плоди добра і милосердя. Даруй нам серце відкрите для кожної потреби, руки готові до кожної допомоги і слова, що несуть утіху та спокій. Господи, Ти джерело нашої надії, сили та втіхи, в Твоїх руках наше майбутнє. Ми віддаємо себе у Твої руки, вірячи, що Ти ведеш нас шляхами праведності заради Твого імені. Слава Тобі, Господи, за все, що було, є і буде. Амінь. Величний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Владико Всесвіту, перед Тобою приходимо з серцями, сповненими покори і любові. Ти, що світлом своєї присутності освітлиш темряву наших душ. Прийми наше прославлення як знак нашої безмежної вдячності за Твою безкінечну любов і милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, Вседержителю, що рукою своєю могутньою створив небо і землю, Керуєш ходом зірок і задаєш межі океанам. Твоє створіння безмежно і прекрасно, в Твоїй мудрості тайна життя розкривається перед нами, навчаючи нас бачити красу у всьому створінні. О Ісусе, Ти прийшов у світ, щоб нести спасіння всім грішникам, відкрити нам шлях до вічного життя через Твоє безконечне милосердя, Ти, що на хресті віддав своє життя за нас, навчив нас найвищої жертви, любові до ближнього, Твоє воскресіння є світлом надії для всіх, хто шукає істини та спасіння. Просимо Тебе, Господи, благослови нас Твоєю нескінченною милістю, допоможи нам іти шляхом праведності, освітленими світлом Твоєї істини. Нехай Твоя любов буде нашим путівником у житті, а Твоє слово маяком, що веде нас через темряву світу до вічного світла Твоєї слави. Ти, що чиниш чудеса і зцілення, подаруй нам віру, щоб ми могли бачити Твою руку у всіх подіях нашого життя, пізнавати Твою волю та слідувати Твоєму заклику. Нехай наші душі завжди співають хвалу Тобі, вдячні за кожен день, даний нам Тобою. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за надію безнадійним. Нехай Твоя милість огортає кожного, хто потребує Твоєї допомоги, а Твоя любов об'єднує нас усіх у одну велику сім'ю Твоїх дітей. Прийми, Господи, цю нашу молитву, яка виливається з глибин наших сердець, як символ нашої віри, надії та любові до Тебе. Нехай вона злітає до Тебе, як благоуханний ладан кадила, і нехай відповідь Твоя буде благословенням для нас та всього світу. Слава Тобі, Господи, за все, яким Ти є, за все, що Ти дав нам, і за все, що ще готуєш для нас. Віруємо і сподіваємося на Тебе у всьому, бо Ти є джерело нашої сили, миру та радості. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, світло небесне і утіхо всіх, що на землі, перед Твоїм величним престолом ми, Твої скромні слуги, припадаємо з глибоким смиренням, усвідомлюючи нашу неміч і недосконалість. Ти, що є джерелом життя та любові, вислухай наші молитви, сповнені віри та сподівань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, о вічний захиснику, огорни наші родини своєю всепроникною опікою, захисти їх від усякого зла, невдачі та хвороб. Нехай Твоя милостива рука буде над ними кожного дня, наповнюючи серця миром, любов'ю та гармонією. Освітли наш шлях мудрості, щоб ми могли розрізняти добро від зла і вести життя гідне Твоєї величі. У Твоєму незбагненному милосерді, Господи, ми просимо про пробачення наших гріхів, очисти наші душі від усякої скверни і самозакоханості, даруй нам силу для покаяння і духовного відродження, щоб ми могли відновити своє серце у любові до Тебе і ближніх.
Благослови, о Господи, наших відважних захисників, що стоять на стражі миру нашої України. Одягни їх у броню Твоєї праведності, щоб вони могли здолати ворогів і повернути мир на нашу землю. Нехай Твоя мудрість буде їхнім провідником, а Твоя сила захистом в боротьбі за справедливість. Освітли, Всевишній, наші думки і дії, щоб кожен наш крок був спрямований на служіння Тобі та ближнім. Даруй нам здоров'я тіла і душі, щоб ми могли нести добро і любов у світ. Навчи нас бути милосердними, терплячими та відданими Твоїй волі. Ми вкладаємо в Твої руки долі наших близьких, наших дітей, щоб Ти зберігав їх від усіх негараздів і спокус, ведучи їх шляхом правди і світла. Нехай Твоє благословення супроводжує їх у всіх їхніх починаннях. Вислухай, о Господи, наші молитви, наповнені вірою та надією, і не залишай нас без Твоєї батьківської опіки. Нехай Твоє світло освітлює наші душі, а Твоя безмежна любов наповнює наші серця. Амінь. Господи, Вседержителю, Небесний Царю, прийми нашу молитву, як жертву духовну в цей священний час. Твоєю неосяжною милістю, безконечною любов'ю Ти обіймаєш весь світ, освітлюючи його своїм промінням, наділяючи життям і непорушною надією. Великий і всемогутній Творець неба і землі, перед Твоєю величчю ми преклоняємо коліна наших сердець. Ти, що ведеш нас стежками праведності, навчаєш любові та прощення, даруй нам силу переносити випробування, які Ти перед нами ставиш, із вірою і терпінням. О Пресвята Трійце, Отче Небесний, Сину Божий і Духу Святий, єдиний Бог, джерело нашого спасіння, Тобі ми віддаємо всю славу, хвалу і поклоніння від усіх створінь, які живуть завдяки Твоїй благодаті. Захисти нас від усякого зла, невіри та спокус, збережи нас вірними Твоїй заповіді, любові, наділи нас, Господи, мудрістю, щоб ми могли розрізняти добро від зла, справедливість від несправедливості. Дай нам серце відкрите до потреб ближніх, руки готові до діянь милосердя і слова, що несуть втіху і надію. Ми молимо Тебе, Владико Всесвіту, благослови нашу землю, наш народ, даруй мир і спокій всьому світові. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Нехай кожне серце наповниться Твоєю нескінченною любов'ю, а душі знайдуть спасіння у Твоєму нескінченному милосерді. Освяти, Господи, наші думки, вчинки і слова, щоб вони були гідні Твоєї слави. Нехай наше життя стане свідченням Твоєї благодаті, любові та милосердя. Допоможи нам бути світлом у темряві, надією серед відчаю, миром у хвилях зневіри та болю. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, як вираз нашої непохитної віри, глибокої любові та непорушної надії на Тебе. Нехай наша похвала і прославлення Господа лунає вічно, як свідчення нашої відданості і служіння Твоїй волі. Благословений будь, Господи, від заходу сонця до його сходу, і нехай ім'я Твоє прославляється в усі віки. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.